П'ятидесятники і мова духа. Хтось називає це дивом, хтось дешевим шоу. Але що це насправді? Дар Святого Духа чи театральна вистава? Історія руху. П'ятидесятницький рух народився на початку ХХ століття в США. У 1906 році в Лос-Анджелесі на вулиці Азуза сталася серія служінь, де люди раптово почали говорити мовами. Це сприйняли як відновлення події з книги Дій апостолів, коли учні заговорили мовами після зішестя Святого Духа. Відтоді п'ятидесятництво поширилося по всьому світу. І сьогодні їхні громади налічують десятки мільйонів. Що таке мова духа? Мова духа або глосолалія виглядає дивно для стороннього. Люди починають говорити незрозумілі склади, ніби іноземною мовою. І роблять це в стані сильного релігійного піднесення. Прихильники кажуть, це прямий дар Святого Духа. Критики ж кажуть, це психологія, масовий транс і нічого більше. Чому це вражає? Під час таких зібрань люди плачуть, падають на коліна, сміються або навіть тремтять. Для одних це доказ присутності Бога. Для інших – театр із дешевими ефектами. Але факт лишається фактом. Ці служби впливають на людей так, як не впливає жодна інша церква. Аргументи прихильників. Вони кажуть, ми відчуваємо реальну силу. Ми відчуваємо Святого Духа, і це неможливо підробити. Мова Духа для них доказ, що Бог діє тут і зараз. І саме ця емоційність, ця енергія притягує молодь. Критики стверджують, усе це легко пояснюється психологією. Люди заражаються емоціями один одного.
Групова динаміка, ритмічна музика, повторювані слова. І от уже людина в стані трансу говорить будь-що, думаючи, що це мова ангелів. А пастор у цей час підливає масла у вогонь. Ось дух зійшов на нас. На Ютубі сотні відео, де п'ятидесятники говорять мовами. Для когось це доказ сили. Для когось шоу для довірливих. Але варто визнати, це явище реально існує. І воно робить п'ятидесятників одним із найдинамічніших протестантських течій. Трішки про небезпеку. Критики попереджають, за цією емоційністю може ховатися маніпуляція. Бо коли людина у стані трансу, їй можна нав'язати будь-що. Від фінансових пожертв до повної залежності від громади. І тут виникає питання, чи це дар духа, чи зручний інструмент контролю. Що про глобальний успіх. Попри критику, п'ятидесятники ростуть шаленими темпами. В Африці, Латинській Америці, навіть у Східній Європі їхні громади множаться. Чому? Бо там, де традиційна церква читає довгі молитви, п'ятидесятники дають шоу. І люди обирають емоції. Бо емоції сильніші за канони. Один образ – натхненні віряни, які щиро вірять, що говорять мовою ангелів. Інший – скептики, які бачать у цьому лише крик і шум. Два світи. Дві інтерпретації. І питання – диво це чи шоу? П'ятидесятники і мова духа. Дивовижний дар чи психологічна гра? Сила Святого Духа чи вміло поставлений спектакль? А що думаєш ти?